Коли ти будуєш дім власноруч, кожне рішення на твоїх плечах. Плити перекриття ми чекали понад два тижні, строки постійно переносились, а ми вже планували накривати дах. Сьогодні покажу, як пройшов монтаж плит перекриття, чому реальність трохи відрізнялась від проєкту і які рішення виявились найнадійнішими. Почнемо з того, що для себе ми обрали плити перекриття, адже будуємо власними силами. Плити перекриття – це легко і швидко, не треба робити опалубку і чекати, поки висохне бетон. Кладеш плиту за плитою і перекриття росте. Плити – це про точність, плити заводські, розміри контрольовані. На монтажі все лягає без сюрпризів. Також це економніше, менше зайвих витрат часу і сил. Ще на етапі проєктування я розуміла, що перекриття – це не той елемент, де можна імпровізувати на ходу. Тому ще тоді я зробила схему розкладки плит перекриття. Я відштовхувалась не лише від планування кімнат, а й від стандартних розмірів плит, тому що вони мають чіткі обмеження. Моя головна задача була зробити будинок максимально функціональним при мінімальних габаритах. Планування перероблялось кілька разів, особливо кухня, бо хотілося і острів, і вікно напроти мийки, і нормальні проходи зберегти. Загалом нюансів було дуже багато, але в якийсь момент все склалось, і фінальний план був готовий. Кілька слів про самі плити, щоб було зрозуміло, чому ми так під них підлаштовувались. Найпоширеніші залізобетонні плити перекриття мають фіксовану ширину. Зазвичай це метр, метр двадцять та півтора метра. І саме ширина – найжорсткіше обмеження, і вона напряму впливає на габарити будинку. По довжині плити мають більший вибір. У нашому випадку на заводі, де ми замовляли плити, по довжині вибір був із кроком кожні десять сантиметрів.
Тобто проєктуючи
Проєктуючи будинок під плити, ти буквально складаєш перекриття як конструктор із готових елементів. Плити ми чекали понад два тижні, строки постійно переносились. Причина проста і, на жаль, реалістична. Через постійні обстріли по енергетиці на заводі не було плит потрібних нам розмірів у наявності. Для їх виготовлення потрібно електропостачання, а зі світлом тоді були постійні проблеми. І от настав день Ікс – монтаж плит перекриття. Всі в зборі, заколотили розчин і чекаємо.
Брат керував знизу, біля причепа з плитами. Батько і Макс зверху приймали і вкладали плити, а я ж з камерою. Я тоді щойно перехворіла короною, це був мій останній день лікарняного. Але не приїхати я просто не могла. Хотілося все побачити власними очима. Коли пішла перша плита, разом із нею одразу підняли корито з розчином. Так було швидше і зручніше. Плиту ставили краном, а далі вже по місцю трохи підправляли ломом, щоб усе лягло рівно.
Взагалі схема проста. Наносимо розчин, виставляємо плиту, підправляємо. І так плита за плитою.
Так. Що тут? Так, дванадцять, ну, так, зробимо дванадцять. Остальне сюди.
Важливо зазначити, що не все у нас на етапі монтажу плит пішло за проектом.
Ростом.
Розкладка плит, яку я робила в проєкті, була детально промальована і повністю вкладалась у геометрію будинку, але уже перед замовленням плит довелося її підкоригувати. Тож проєктна і фінальна розкладка плит у нашому випадку не одне й те саме. Тож чому так сталося? За проектом, як не крути, нам потрібно було заливати монолітну площадку біля сходів. Але я не врахувала один момент, як саме цей моноліт буде працювати конструктивно, до чого він буде кріпитись і як передаватиме навантаження. Ми не інженери-конструктори. Звісно, моноліт можна було закріпити до плит і оперти конструкцію лише на одну сторону – армопояс. Але впевненості у тому, що цих дій було б достатньо, у нас не було. Тому монолітна балка у вигляді противовісу посилила нашу монолітну конструкцію. Також у проектному варіанті плит було більше по кількості, а це дорожче, складніше в монтажі і не завжди доцільно. Тож ми вирішили перестрахуватися з урахуванням майбутньої монолітної площадки біля сходів, конструктиву і необхідного противовісу. І в результаті плит стало менше, конструкція залишилась логічною для нас, і вартість перекриття зменшилась. І це не відхилення від проекту, а нормальна адаптація проекту під реальні умови. У випадку самобуду, коли немає повноцінних конструктивних розрахунків, краще перестрахуватися.
Ови.
І саме так ми й зробили. Сам моноліт ми заливали вже пізніше, і це буде в окремих випусках. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити цей випуск. Та діліться своїми думками щодо наших рішень у коментарях.
Рях.
Саме це мотивує нас рухатися далі і розвивати канал. Ну що, довший проліт перекрили, тепер переходимо до другого. Тепер окремо про опирання плит на стіни. Для стін із газоблоку плита має спиратися приблизно на дванадцять сантиметрів. Цього достатньо, щоб навантаження розподілялося рівномірно і все було надійно. Трохи більше тільки в плюс, головне, щоб армопояс був рівний і міцний. У нас плити опираються на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Ні, там машини тут не було.
Тож усі плити змонтували, маніпулятор відпустили, кран лишився. Ми вирішили не втрачати можливість і заодно підняли газобетон та цеглу на другий поверх. Це дозволило зекономити і час, і сили, і відразу продовжити роботу над будинком. Розчин, який лишився, ми використали, щоб заповнити щілини між плитами. Тож скільки ми заплатили за плити, доставку та монтаж? Все разом нам обійшлось у п'ятдесят п'ять тисяч сімсот гривень. От і все. Плити перекриття змонтовані, газоблок і цеглу підняли на другий поверх, витрати підраховані. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Нам цікаво читати ваші думки, і це додає наснаги рухатися далі.